Підприємцю-початківцю доцільно розуміти плановий дохід, скільки він буде отримувати доходу, виручки, загальної грошової маси в місяць, коли вийде на планові потужності. Що таке планові потужності? Це його е, максимальна планова потужність. Є об'єм ринку, скільки він зможе продавати, особливо коли ми говоримо про офлайн бізнес. Е, є загальний об'єм, є можливий. І про це говорять на багатьох тренінгах, але практично вам можна не вникати в цю теорію на початку, а просто подивитися, якщо це офлайн бізнес, де ви хочете розмістити свій бізнес, якщо це буде торгівля чи кафе, і подивитися, скільки заробляють конкуренти. Нема для мікробізнесу найбільш надійного способу перевірки, чим, ніж власна розвідка. Мікробізнесу нема можливості е, наймати великі корпорації. А ті тренди, які є е, маркетингові, е, відповідно, ми можемо отримати в Google, вони можуть на певній місцевості дуже відрізнятися показники одні від другого. Їх можна врахувати, але, очевидно, вони можуть бути досить неточними для е, конкретного ринку і конкретного періоду. Доходи, витрати, капіталовкладення. Скільки хочемо заробляти, скільки потратимо, яке для цього потрібні гроші, яке обладнання і нерухомість, і за який період ми отримаємо цей прибуток або вийдемо на планові продажі. Важливим також є можливі ризики, що може негативно вплинути, перш за все, на бізнес, або які чинники сприяють продажам. Зазвичай в бізнес-плануванні е, найчастіше використовується SWOT-аналіз. Дозволяє проаналізувати сильні та слабкі сторони вашого бізнесу. Створення SWOT-аналізу існує багато методик. Проте, особисто я більше переважаю той підхід, коли є поєднання в SWOT-аналізі кількісних та якісних показників. Наприклад, працював більше восьми років барістою і назва е, кав'ярні або де конкретно. Тобто ми маємо розуміти динаміку, клієнтську базу, і це дозволить зрозуміти переваги. Маю клієнтську базу постійну, хай це буде п'ятнадцять чи двадцять осіб, але це говорить про те, що ви вмієте рахувати і розумієте недостатність чи навпаки переваги такої кількості. Це про сильні сторони. Якщо ми говоримо про слабкі сторони, це ті чинники, які негативно впливають на ваш бізнес, але ви маєте їх можливість самостійно вплинути і зменшити їх негатив або навпаки компенсувати. Наприклад, за рахунок гранту. Слабка сторона. Немає професійного обладнання для там виготовлення якихось смаколиків чи, наприклад, чистки систем опалення. Ви за рахунок гранту намагаєтесь, в Ялтці буде придбати професійне обладнання. Таким чином, коли ми пишемо про слабкі сторони, важливо зазвичай в дужках вказувати, як ви будете долати цю перешкоду. Сильні та слабкі сторони, як правило, це ті фактори, які від нас залежать. У нас немає якихось компетенцій, слабка сторона, ми можемо пройти навчання, компенсацію. Зовнішні цінники і їх вплив на бізнес, як правило, описуються можливостями та загрозами. Та хвиля, яка існує незалежно від нашої волі. Можемо або е, її використати як кайт і кайтсерфінг, і на ній вона нас піднесе, і ми заробимо гроші, або навпаки вона нас накриє. Наприклад, велика кількість В П О є і з одного боку і дестабілізуючим фактором, але з іншого це новий ринок і нові клієнти. Залежить від того, як ви сприймаєте і як ви можете скористатися ситуацією. На Україні з'явилися виклики, пов'язані з електропостачанням. Підприємства, які першими навчилися використовувати це, щоб закрити біль людей і проблеми, пов'язані з відключенням світла, наприклад, зарядка пристроїв, Wi-Fi, або готова продукція з їжі, коли тривале відключення. Вони на цьому заробили гроші. Дайте про EcoFlow, генератори і так далі. Що для одного біль, то для другого прибуток. Хтось посилає російський корабель, хтось випускає або марку, або вино, або футболки з цим і заробляє на цьому гроші. Ідеологічне забарвлення, цінності, речі, які дуже впливають на ваш бізнес. Панський бізнес створений нашими захисниками. Це для тих, хто захищав нашу вітчизну, намагається адаптуватися або відновити свій бізнес. І якщо ми підтримуємо, то ми купляємо саме ці продукти. Вони так маркуються, і саме на це спрямований цілий ряд державних програм. І з найкращих програм і найефективніших в період незалежності України, безумовно, з моєї суб'єктивної точки зору, є програма «Власна справа». Називають «Є робота». Можливість для тих людей, хто хоче започаткувати бізнес, але не мають на то коштів, досить ефективно і просто отримати е, ці кошти. Єдине, що слід сказати, що перш ніж подаватися на грант, визначіть, що ви хочете робити і яка кількість працівників вам потрібна. На своїх тренінгах я більше звертаю увагу на те, щоб спочатку підприємець сам навчився заробляти гроші, зрозумів потоки, а потім уже наймав працівників. Але є види бізнесу, які ви можете розпочати самостійно. Працівників залучати або на, на початку неповний робочий день договором. Для кав'ярні це не підійде, бо є ознаки постійного працівника. Е, наприклад, місце роботи, обов'язкові вимоги, посадові обов'язки, час роботи. І е, тоді в будь-якому випадку держава і податкова інспекція буде, е, що би там не написали, сприймати це як постійний найманий працівник.
Ми з вами поговорили про капіталовкладення, про доходи і витрати, але існує в, при започаткуванні бізнесу таке поняття, як стартовий капітал. Стартовий капітал включає витрати на капіталовкладення і оборотні кошти, необхідні для досягнення точки беззбитковості. Тобто, коли доходи за місяць будуть перекривати всі види витрат, і ви зможете придбати все необхідне обладнання. Є обладнання, і ми вже заробляємо стільки, що всі витрати компенсуємо. Оренду, заробітну плату, сировину. Є плановий прибуток або рентабельність. Рентабельність – це розрахунок віддачі на кожну вкладену гривню. Наприклад, скільки кош, скільки прибутку принесе нам, якщо ми вкладемо сто гривень в один вид бізнесу чи в інший. При складанні бізнес-плану помилки ну, не завжди можна виявити прямо. Ключові речі – це коли ми починаємо <laughs> працювати і розуміємо, що той бізнес-план, який ми складали, може не відповідати. І отут головним завданням є в реальному світі, якщо ми бізнес-план складали не для грантодавця там, або для когось, а для себе, вміння зафіксувати ті показники, на які ми записували на початку, що ми хотіли, в якій ми точці знаходимося, і ті результати, які ми отримуємо під час уже роботи. Причому важливо не чекати кінця якогось періоду, місяця там, чи іншого, а от з кожної партії дивитися, наскільки ми працюємо, належна якість, кількість продукції, її збут, організація. Тобто тут є просто здоровий глузд і моніторинг. Ціна – це собівартість продукції, те, що називають націнкою. Собівартість – це сукупність цих витрат постійних та змінних, необхідних для виготовлення продукту або надання послуги. Критерії призначення ціни бувають різні. В залежності від позиціонування продукту, середні ціни на ринку від конкурентів, низькі ціни не завжди сприяють просуванню товару. Низькі ціни є важливими для бюджетного сегменту, бо саме тут для клієнта є важливим задоволення базової потреби за мінімальні кошти. Для преміум сегменту, навпаки, більш важливим є якості предмету, і ціна вже є і не першим, і не другим чинником. Найкраще співвідношення ціна-якість, тобто, що ми отримаємо за ці гроші, характерним є для middle сегменту. І тому, коли ви позиціонуєте товар, то ви відповідно або послугу ви так призначаєте ціну. Бо якщо клієнт не розуміє, яким чином призначена ціна, її відповідність в даному сегменті вашим конкурентам, це породжує певні страхи. Що ви від нього приховуєте, чому це не зрозуміло? Тому намагаєтесь, коли позиціонуєте товар і його просуваєте, пояснити для клієнта. Тому ваші переваги він має для себе логічно Це зрозуміти. Кажу так, що з точки зору маркетингу це не обов'язково має бути правильно. Це має бути зрозумілим для клієнта. А це собівартість плюс націнка. Собівартість – це сукупність цих витрат, які необхідні для виготовлення даного продукту чи надання послуг. Постійні та змінні. На перший погляд, їх скласти не дуже складно. І, в принципі, для бізнес-планування застосовується найбільш простий метод для початківців. Це не так легко. Коли ми розуміємо витрати за період і доходи за період, тоді їх можна якось визначити за формулою, існують формули. Але по факту складно зрозуміти пропорцію на початку бізнес-планування, коли постійні витрати мають пропорційно розподілятися між дорогими продуктами і між дешевими. Для того, щоб визначити ціну, треба знати, по-перше, всі витрати. Всі види витрат, які входять на виготовлення продукту чи надання послуги, і складають собівартість. Для того, щоб скласти дієвий бізнес-план, доцільно знати, які в тебе будуть послуги чи продукти, кількість їх продажів, їх ціну, по якій ви будете продавати. Це може бути критерій або середня ціна на ринки, або відповідна прибутковість до кожного продукту. Ціна рекомендують ставити не менше, ніж собівартість. Чому говорю зазвичай? Тому що коли треба зменшити втрати, от, наприклад, у нас продукти, і ми термін зберігання, і ми для того, щоб зменшити втрати, ми їх продаємо, коли вони ще не перейшли на сторону зла, ті всі бактерії частково корисні, наприклад, то ми можемо їх до кінця зберігання продати за зниженою ціною. Допоможе реалізації зменшити втрати. В інших випадках зазвичай ціна встановлюється е, вищою собівартості. Це здебільшого собівартість всіх видів витрат, плюс надбавка або о, о, маржа, націнка, яка е, є бажаною для даного виду продукту. Якогось універсального правила, якою буде ця маржа, не існує. Зазвичай це визначає ринок і сам підприємець. Таким чином, для складення бізнес-плану важливо три ключових показники: дохід, витрати. Відповідно, дохід мінус всі види витрати – це чистий прибуток. Капіталовкладення – це ті кошти, які ви витрачаєте на придбання обладнання, нерухомості, можуть бути або приміщення, або земельні ділянки. Ті, ті засоби і обладнання, які необхідні для вашого бізнесу. Дуже часто грантодавці, коли ви пишете бізнес-план, запитують, що у вас уже є для бізнесу, проте не включають до власного внеску існуючі речі. Вони до власного внеску під час складання бізнес-плану включають лише, лише ті ресурси, які ви маєте намір в цьому проєкті додатково витратити. Пишемо, що вже є, існує для бізнесу, а потім є проєкт, який має бути реалізований, є кошти, які надає грантодавець, і власний внесок саме для цього проєкту.